Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні будемо розбирати зміни до закону про авторизацію медичного персоналу. Я коротенько пройдусь по основних пунктах цього закону і поговоримо про те, що це означає саме для українців. Ну, слід одразу зауважити, що цим законом надається широке право Міністерству з внутрішніх справ та охорони здоров'я вирішувати, яким чином будуть оформлюватися процедури проходження авторизації для певних категорій медичного персоналу у випадку, коли в цій галузі спостерігається гостра нестача робочої сили. Тобто можуть бути ще подальші полегшення, але в самому законі вже є певні речі, які нам полегшують життя. Ну, перша така зміна це зміна щодо формулювання того, хто може отримати авторизацію. Раніше було зазначено, що таку авторизацію може отримати особа, яка завершила освіту, яку можна було б співпідставити з данською. Але <clears throat> тепер це формулювання міняється на "отримала освітній рівень". Так, тобто це означає, що якщо наша освіта складається з кількох частин, то можуть розглядати загально, який рівень ми здобули. Наприклад, якщо людина вчилася на медсестру, потім довчилася ще на щось, ще на щось і врешті вийшла на бакалавра, то тоді можна буде співпідставити оце все, тобто в сукупності, з якимось рівнем, де потрібний бакалавр в Данії. Також тут мова йде про те, що якщо особі для підтвердження не вистачає виключно годин саме клінічної практики, то такі години можна буде добрати у процесі Evalueringsansættelse. Це частина процесу авторизації, яка раніше була наприкінці процесу. Про це ми ще поговоримо окремо, повернемось до цього, але <clears throat> це також стосується оцих змін. Далі, ще яка зміна вводиться, це те, що запроваджується збір. Раніше він існував при отриманні авторизації, тепер його хочуть брати вже на тому етапі, коли людина подає заявку. Зверніть на це увагу, тому що ті, хто проходив цей процес до 1 липня 2024 року, будуть вам давати пораду, як це було в них, а вони платили, коли вони вже авторизацію отримували. Тому зверніть на це увагу. Далі. Тепер давайте поговоримо про закон про іноземців, тому що тут теж дуже багато цікавих змін. Ну, по-перше, видається робоча віза для проходження авторизаційного працевлаштування, тобто цього Evalueringsansættelse.
Зверніть увагу, що раніше було так, що коли ми розпочинаємо процес авторизації, неважливо якого медичного фаху, то процес виглядав приблизно так. Спочатку ми авторизуємо наш диплом чи підтверджуємо наш диплом, тобто ми відправляємо наш диплом на оцінку і нам кажуть, його взагалі в принципі можна підтвердити чи ні. Якщо можна, то починалися для кожного фаху свої якісь кроки. Зазвичай це було вивчення мови, здача якихось іспитів, проходження якихось курсів, в залежності від того, які вимоги саме для цього конкретного фаху. І завжди весь процес завершувався оцим Evaluations, вибачте, Ansættelse, оцим кваліфікаційним працевлаштуванням, де ми проходимо як практику. Так? Я вже зазначила, що це може бути навіть зараховано як оця практика, яку нам не вистачає у нашій освіті. <clears throat> Вибачте, але головне те, що тепер можна подати на таку візу, коли вам тільки прийшло рішення, що все, ваш диплом можна, в принципі, підтвердити. Так? І таким чином це прискорює весь процес, тому що ми можемо вже приїхати до Данії, почати працювати, паралельно вчити мову, здавати ці іспити, проходити ці курси, все, що від нас вимагається. Далі. Ще одна важлива зміна стосується саме позитив списку. Ми знаємо, що раніше у позитив списку були лише сосу-асистенти і точилися дебати, чи варто вводити єльперів, чи не варто вводити єльперів. Значить, зверніть увагу, вводяться єльпери, але створюється квота у 1000 осіб для того, щоб надати дозвіл на проживання як на підставі позитив списку для фахових освіт саме для сосу-єльперів. При цьому, якщо особа вже отримала таку візу і, наприклад, працювала в одному плеємі, потім втратила роботу, їй треба змінювати роботодавця і, відповідно, отримувати нову робочу візу, бо віза прив'язана робоча до роботодавця. І за цей час вже 1000 цих віз набрали, вже квота вичерпана. Так? То в такому разі, от якщо в людини вже була така віза нещодавно, то їй все одно мають відкрити візу, вона буде 1001 <laughs> людиною з такою візою. Але якщо це перша подача і вже квоту вичерпано, то для нових сосу-єльперів місця не буде. Тому поспішайте, якщо ви розглядаєте варіант навчання на сосу як шлях залишитися в Данії, то, по-перше, хай вас не лякає те, що ви отримали контракт з комуною на сосу-єльпера, а не на сосу-асистент. Це дуже часто мене питають про це. От. Ну, а по-друге, поспішайте, тому що місць не так вже і багато. Всього лише 1000 осіб можуть отримати таку візу одночасно. Далі.
Якщо раніше видавалася віза, якщо людина проходила цей процес авторизації і не могла пройти попередні кроки, так, вона не доходила до цього evalueringsansættelse. Тепер достатньо зробити домовленість з якоюсь клінікою чи лікарнею, що вони згодні взяти вас на evalueringsansættelse, на це кваліфікаційне працевлаштування для того, щоб отримати візу для отримання авторизації. Причому така віза навіть може бути продовжена після 5 років, якщо ви, ну, вона видавалася на 5 років, <laughs> так? Якщо ви або в процесі evalueringsansættelse, або зробили домовлення, що ось вас хтось бере на таке ansættelse. Далі, що ще змінюється? Ну, знов таки, те, що міністерство матиме право робити якісь зміни у цих правилах, якось спрощувати процес, якщо мова йде про якусь галузь медичну, де не вистачає робочої сили колосально, але єдина вимога, яка в законі прописана, зберігається, її не зможуть змінити, це те, що і сама особа, яка приїжджає до Данії для проходження авторизації, і всі інші її члени родини, які приїдуть з нею по супровіду, мають бути на самоутриманні. Тобто це єдина вимога, яка непохитна і змінити її не можна. Далі, що ще тут зазначено? В принципі, це все, це основні зміни. Вступає це все в силу 1 липня 2024 року. Якщо ви подали на отримання авторизації до 1 липня, то ви подаєте ще по старим правилам. І ще цікавий момент в цьому законі, що сюди причепили, ну, оскільки він вводить зміни до закону про іноземців, то сюди причепили позитив список на наступні півроку для осіб з середньою спеціальною освітою. Кому цікаво, я даю посилання на цей документ, ви можете відкрити самі подивитися. Тут поки що чорт ногу зломить, тому що тут є перелік галузей, але не конкретних професій, тому трішечки це все, скажімо, можна тут заплутатись, так? Тому все ж таки давайте дочекаємось вже офіційної інформації на New Denmark, де це все буде впорядковано по галузях. Але кому дуже-дуже цікаво, в кого є, наприклад, можливість поступити на фахову освіту у зв'язку з новим типом віз, і вам потрібно це зробити зараз до якогось там червня, тому що строк подачі заяв добігає кінця, то ви можете тут самі подивитися, чи є ваш фах у позитив списку. Все, на цьому я дякую за увагу.
І побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!